Як виглядає ця людина. Отже, це, друзі, що дуже важливо, активний при посаді детектив Національного антикорупційного бюро. Людина, яка провела в СІЗО за звинуваченнями у державній зраді, ну фактично така стаття інкримінувалася, одна з, як я розумію. А звинувачення – це Служба безпеки України, які затримали цього детектива НАБУ іще в липні 2025 року. І ось 5 місяців він провів у СІЗО. Багато було розглядів справи, багато судових засідань, багато експертиз. Я нарахував принаймні 7 аудіоекспертиз, в яких намагалися експерти з'ясувати, чи справді на тих звукових записах телефонних розмов із відповідними людьми він та його батько ведуть ділові справи з країною-агресором, і все це стосується начебто технічних канапель. Це я вам просто фабулу справи розповідаю. Зрештою, що сталося, ну, фактично на початку грудня. 3 грудня суд випустив Магомедрасулова під особисте зобов'язання. Ситуація надзвичайно крива і смішна, і просто абсурдна. Під час засідання суду, коли суддя мала ухвалити рішення стосовно виходу під особисте зобов'язання, було зауваження з боку Феміди, що виходити під особисте зобов'язання людині по тій статті, які інкримінуються, не можна, тому що це не передбачає українське законодавство. На що сторона звинувачення, Служба безпеки України, сказала: та все нормально, випускайте. Тобто, фактично, це означає, що справа розвалилася, але те, що відбувається далі, достатньо непросто. Непросто зі слів самого Магомедрасулова. Зараз ми розберемо його інтерв'ю, я зробив певні скріни. Це інтерв'ю опубліковане, є і відеоверсія, є і друкована версія на сайті Української правди. Севгіль Мусаєва записала це інтерв'ю. Ось так, що суть в чому, так? Суть в тому, що Магомедрасулов фактично, це зараз моя авторська інтерпретація, ви можете це розділяти, погоджуватися або не погоджуватися, але він фактично натякає на те, що це був утворений якийсь обмін, так? Він виходить і на тому все заминається. Причому те, що він вийшов якраз в момент, коли голова уже екс-офісу президента Андрій Єрмак втратив свою посаду, це теж навряд чи можна вважати якимось збігом. Тобто це все складовий однієї історії, яка пов'язана між собою. Магомедрасулов, ще раз, для того, щоб ви розуміли, про що ми говоримо, це людина, яка не була активним слідчим у справі Мідас і не є активним слідчим у справі Мідас, але це людина, яка залучалася до цієї справи, керувала певні напрямки і влаштовувала контакти там з певними людьми і передавала певну інформацію. Один з таких людей Федір Христенко. Магомедрасулов під час цього інтерв'ю для «Української правди» це визнає. Він знайомий з Федором Христенком. Наскільки глибоко і наскільки там у них якісь є відносини, Магомедрасулов про це не говорить, цей уривок я теж зачитаю, але стосовно справи Христенка, вона теж потихеньку розвалюється. Отже, це такі невеличке введення для того, щоб ви розуміли, що відбувається. Тепер найцікавіші фрагменти з інтерв'ю Магомедрасулова. Так, перший фрагмент ось такий. Чи справді ви знайомі з нардепом Федором Христенком? Як про це повідомляв на прес-конференції голова СБУ Василь Малюк? Як Христенко з'явився у вашому житті? Значить, тут перед тим, як прочитати відповідь на це запитання, давайте я нагадаю, що Федір Христенко виглядає ось так. Ця людина звинувачена у державній зраді. Ця людина зараз перебуває в Україні, він у СІЗО. Триває суд, Печерський районний суд міста Києва проводить цю справу. А він під вартою Служби безпеки України, і він фактично добровільно здався Службі безпеки України 5 місяців також тому. Це відбулося влітку, після того, як до нього злітав за чутками заступник Служби безпеки України пан Поклад. Ось в нього були і детективи НАБУ, які також, очевидно, його в чомусь переконували. Цінність цієї людини полягає саме в тому, що він може знати якусь інформацію на момент, друзі, розмов влітку ще, так, може знати якусь інформацію про співпрацю родини Магомедрасулових із росіянами. В цьому, очевидно, був якийсь задум. Федір Христенко, от так зараз його доставляють до суду, і Федір Христенко свідчить, але свідчить з огляду на обставини вже не про НАБУ і не про детективів НАБУ. Сам генеральний прокурор України Кравченко підтвердив, що свідчень про антикорупційні органи Федір Христенко не надавав і не надає, що спричинило також дуже велику ейфорію серед, ну, їх називають сарасята, але ми розуміємо, що це за люди, антикорупційні активісти.
Шабунін і його центр протидії корупції. Так, саме той Шабунін, на якого зараз теж відбувається певний тиск. Ви знаєте, що вилив його особистих фотографій стався з якоюсь метою. Це взагалі, ну, повний бред, але ми говоримо не про це. Говоримо про реакцію Шабуніна і Центру протидії корупції саме на суд, який розпочався над Христенком. Суд, який втрачає свій смисл після того, як на свободі опинився фактично Магомедрасулов, його батько, а ще також і пан Гусаров, це ще один детектив НАБУ із елітного підрозділу Д2. Шабунін пише отак, що через Печерський суд намагалися легалізувати угоду зі слідством депутата ОПЗЖ Христенка, яку Кравченко і Поклад вичавили з нього в підвалах СБУ. Ми поки не знаємо, яке рішення прийняв суд. На фото Христенко, якого доставили в Печерський суд. Переконано припускаю, що в цій угоді з Христенка вичавили казки про половину НАБУ і САП, щоб продовжити атаку на них. Кравченко спростував уже цю інформацію, що ні, ніякої інформації стосовно НАБУ і САП Христенко не надавав. Тоді що далі? Якщо ви раптом думали, що розпочата Єрмаком атака на антикор зупинилася, ні, не зупинилася. Це натяк на те, що я вже сказав, що це навряд чи збіг звільнення Єрмака і Магомедрасулов на свободі, і ось ця от історія з Христенко, яка, ну, закінчується, очевидно, також нічим. Зараз ця історія розгортається руками генерального прокурора Кравченка та заступника голови СБУ Поклада по треку вичавлених з Христенка свідчень. Ці свідчення Кравченко і Поклад намагатимуться легалізувати через Печерський суд. Після легалізації свідчень Христенка в угоді Кравченко і Поклад відправлять його на обмін в Росію. У мене немає сумнівів, що зрештою Христенко опиниться в Росії, а потім повернеться до Об'єднаних Арабських Еміратів, де, до речі, його очікує його дружина. Дружина, яка дала розгромне інтерв'ю стосовно того, яким чином Христенко домовлявся із Службою безпеки України, а перед тим намагався домовитися із НАБУ, і потім, зрештою, обрав свою сторону, це Служба безпеки України. Чому? Тому що, можливо, це так вважає Шабунін, Христенко може, пройшовши через судову процедуру, все-таки бути обміняним. Людина реально серйозно звинувачується у державній зраді. Це не жарти і це серйозне звинувачення. Ось, але, ну, якщо він сам добровільно з Об'єднаних Еміратів Арабських приїхав, опинився, здався Службі безпеки України, це означає, що гарантію йому певні хтось дав. Тому там зернина правди, я думаю, у всій цій історії, яку описує Шабунін, вона насправді Може бути. Тепер стосовно власне Магомедрасулова. Повертаємося до цієї фігури. Значить, Магомедрасулов, який про Христенка, ось що говорить. Так, це маніпуляція, говорить Магомедрасулов. Насправді я працював у відділі, який займався саме народними депутатами, і комунікував з багатьма. Тому казати, що я виключно комунікував з Христенком, це помилкова історія. Комунікація з ним почалася напередодні набрання статусу народного депутата України, але комунікація з ним і з іншими депутатами нічим не відрізняється. Ми не були з ним знайомі до цього, і тим більше в Горлівці я з ним ніколи не перетинався. Визнає фактично Магомедрасулов те, що знайомий з Федором Христенко, але це вже, очевидно, достатньо другорядна історія, і з цього нічого не вийде. Христенко не свідчитиме проти Магомедрасулова, і тиск, який можна було б теоретично здійснювати на детектива, який дотичний до справи Мідаса, ми зараз до цього дійдемо, вже, очевидно, не вийде. Наступний цікавий уривок. Чому вам, на вашу думку, змінили запобіжний захід? Дуже цікаво. Цікаве запитання, але запитання, на яке є відповідь, так? Просто треба її було підтвердити. Чи може бути пов'язано це з обшуками у Єрмака, не врученими йому підозри, чи могло це бути частиною негласної угоди? Моя думка, могло, так? Ну, давайте, що відповідає Магомедрасулов. Думаю, що комплекс причин. Було багато спроб, щоб я вийшов, зник, не комунікував зі ЗМІ і зробив вигляд, що нічого не сталося. Що стосується кейсу Єрмака, ось тут цікаво. Це окрема історія. У Мідасі є серйозні речові докази, і я сподіваюся, що детективи НАБУ доведуть справу до кінця в межах закону. Дивіться, дуже цікавий момент. Значить, це інтерв'ю в нас з'явилося приблизно в четвер, якщо я не помиляюся, 18 грудня. А зараз цей ефір я проводжу 21 грудня. 21 грудня заходжу в телеграм-канали, а там написано, що Магомедрасулов сказав, що історія з Єрмаком не пов'язана зі справою Мідас, є окрема справа. Тобто мені не зрозуміло тепер стає, за 3 дні людина змінює або змінюється інтерпретація. Це причому я не побачив в цій інформації посилання на Магомедрасулова. Тобто якийсь висновок, якась маніпуляція сьогодні відбувається. До речі, прокинулися телеграм-канали, які вели цю історію з боку фактично сторони звинувачення. Вони мовчали 2,5 тижні після звільнення Єрмака, але тепер ці повідомлення знову з'являються. І от сьогодні пішла така, ну, цікава маніпулятивна історія, що кейс Єрмака не пов'язаний зі справою Мідас. Але я от вам демонструю пряму розшифровку, фактично так, текстову версію інтерв'ю Магомедрасулова, де написано, що що стосується кейсу Єрмака, це окрема історія. Окрема історія в чому вона окрема? Далі звучить так: у Мідасі є серйозні речові докази. Тобто окрема історія, але у Мідасі є серйозні речові докази. Добре, далі. Ще один фрагмент цікавий. Ми можемо трохи розказати про підготовку до операції Мідас з вашого боку. Можемо. Значить, говорить Магомедрасулов, я слухаю вже з різних джерел по-різному всю цю інформацію. Кажуть, що я був або керівником цієї операції, або займався слідчою роботою. Я хочу, щоб всі розуміли, що я виконував вузьке коло задач, які саме міг виконати. Я не був старшим слідчим групи, я взагалі не здійснював слідчої діяльності. Моя задача була реалізувати певні заходи щодо конкретних осіб. Фактично, це означає, що Магомедрасулов дотичний до справи Мідас. І це натяк на те, що справа проти нього стосовно технічних конопель, скоріш за все, яка розвалюється, розвалилася, вона була, ну, з метою політичного тиску, ймовірно, так. А ще одна історія, тут я зроблю трошки от так от більше, щоб було видно. Під час перебування під вартою ви сказали, що Міндіч – це лише верхівка айсберга. Що ви мали на увазі? А поясню, каже Магомедрасулов, початково наша робота стосувалася Міністерства оборони та діяльності Карлсона. Це один із персонажів плівок Міндіча на цьому напрямку. Це було основним мотивом початку розслідування. Я ніколи не вважав, що Міндіч є ключовою фігурою в реалізації всіх цих проєктів. Це просто неможливо з точки зору масштабу і механіки виконання. Тоді хто був ключовим, запитує журналіст. На цьому етапі я не можу цього сказати. Слідство триває, остаточних процесуальних рішень ще не ухвалено. Далі журналіст. Але ми можемо побачити в матеріалах справи представників вищого керівництва держави. Я сподіваюся, каже Магомедрасулов, що так, але є стара і дуже точна фраза. Головне не те, що ми знаємо, а те, що ми можемо довести. І ось цей фрагмент, друзі, я от хочу зразу згадати Ігоря Валерійовича, який із цієї клітки в суді тижнів зо два тому сказав, що ну про що ви говорите? Міндіч людина, яка Налаштовує мені Zoom, робить каву і все. З який з нього мафіоза? А чому він втік? А він втік, тому, ну, щоб його не прибрали, тому що він може щось знати, але він не лідер. Те саме зараз говорить Магомедрасулов. Тобто нас чекає, очевидно, я дуже на це сподіваюся, так і от Магомедрасулов сподівається, що продовження цього серіалу, де ми почуємо, ну, справжні прізвища справжніх лідерів. І чому Магомедрасулов, наприклад, не каже, що це Галущенко, так, ну, одна із ключових історій. Галущенко, до речі, ну, знятий з посади, і що, ну, поки що нічого такого серйозного не відбулося. Повний штиль і затишшя. І цей штиль і затишшя порушує поки що оце єдине інтерв'ю за 3 тижні всієї цієї історії. Ще один уривок на завершення. Давайте, щоб так почитаємо. Значить, питання журналіста. Ваш кейс і кейс Віктора Гусарова. Ось тут згадка про ще одного детектива НАБУ. Багато хто пов'язує зі спробами демонтажу антикорупційної системи. Чи бачите ви ризики нової атаки на НАБУ і САП? Цікаве запитання, правда? Так, каже Магомедрасулов, на жаль, бачу. Ситуація принципово не змінилася. Питання незалежності бюро залишається критичним. 21 липня ми побачили, як можуть діяти абсолютно незаконно. Просто ухвалити рішення, атакувати і зробити. Це перманентний процес, і його неможливо вирішити зараз, раз і назавжди. Єдине, що реально працює – увага суспільства, медіа і міжнародних партнерів. Коли всі діють як єдиний оркестр, тоді інституції можна захистити. І там є ще продовження, яке стосується ось цієї цікавої історії. Це, друзі, у нас генеральний прокурор Кравченко, який на тижні відреагував на інформаційну атаку. І це справді була інформаційна атака. Так, просто питання в тому, ким вона була організована і чи не була вона організована дружнім оточенням самого Офісу генерального прокурора. Так, тут потрібно розбиратися. Але що сталося? Значить, почали поширювати чутки в інформаційному полі про те, що генеральний прокурор Кравченко, можливо, піде у відставку. Прокурор Кравченко почекав десь півдня і потім після цього став активним і сказав, що у відставку він не йде, він на своєму місці, ви бачите, він продовжує виконувати обов'язки генерального прокурора. І далі от фраза, яка тригернула громадянське суспільство, інформаційний простір і самого Магомедрасулова. Це є також в інтерв'ю. Значить, що зауважив Кравченко? Я знаю кожного, дивіться, бачите на фотографію, хто працює зараз проти мене.
і прокуратури, як інституції. І зараз, хвилиночку, ми погано видно. Так, і можете не маскуватися, я за кожним прийду особисто. Так, за кожним прийду особисто. Я залишаюся там, де обіцяв бути, там, де найважче. Працюємо далі, не розслабляємось. Цікава от реакція там зверху. Володимир Мартиненко, це колишній радник міністра внутрішніх справ. Ось, дивіться, що він написав. Я дуже сильно ізвиняюсь, але найважче, мабуть, зараз в окопі, так, а не в кріслі генерального прокурора в центрі столиці. Якесь прийду за кожним особисто, трохи мерзке. Але раз пішли заяви, значить лід тріщить. Так, ну це така от рефлексія на те, що написав генеральний прокурор, але посил сам, так, я знаю кожного, хто працює зараз проти мене, і прокурори, прокуратура як інституції, можете не маскуватися, за кожним прийду особисто. Магомедрасулов коментує це в своєму інтерв'ю, каже, що він це сприймає також особисто. Він каже, що він відчув в цьому пості звернення і до себе, так, і до свого оточення. І він заявив про те, що він боїться за своє майбутнє і за майбутнє своєї родини. Це насправді небезпечна така заява, і тенденційна вона насправді достатньо непроста. Тому що Магомедрасулов, який прийшов на інтерв'ю, я думаю, я впевнений, що він зробив це з власної волі, але я думаю також, що із ним працює якась комунікаційна команда, яка радить йому чинити саме так і радить йому заявити в цьому інтерв'ю про те, що він боїться, заявити в цьому інтерв'ю, що щось є на Єрмака, і заявити в цьому інтерв'ю, що він дуже сподівається на захист, принаймні в інформаційному полі, що засоби масової інформації, преса, ці всі публікації, медіа, ну це, власне, от така от захисна історія. Ось така тема, яка, ну, є в розвитку і достатньо непроста. Що про це думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Що буде далі? Спрогнозуйте. Якщо вам сподобався саме цей аналіз, саме цієї теми, поставте лайк і напишіть, чи хотіли б ви почути продовження цієї тематики, яка стосується саме антикорупційних органів і Магомедрасулова.